Куди я спішу, я не знаю. Навіщо я біжу, куди я спішу, я не знаю. Навіщо я біжу? Нагадайте, який сьогодні день неділі. Сьогодні я маю працювати чи відпочивати. Загубився в робочій атмосфері. 20 годин це недостатньо. Я можу більше. Я спішу відробити ці роки, а не прожити як можна швидше. Мені казали, шкільні роки були найкращими, ти будеш їх згадувати з радістю. Мені казали, роки в коледжі були найкращими, ти будеш їх згадувати з радістю. Це все була брехня, я не сумую за цими роками, але з радістю я згадую роботу, яку я роблю, тому що нарешті те, що я роблю, має сенс. Куди я спішу, я не знаю. Навіщо я біжу, куди я спішу, я не знаю. Навіщо я біжу? Бажати бути вічно молодим — така тупа ідея. Я бачу, як з кожним роком, як я старію, моє життя стає кращим. Не бійтесь старіти. Впевнено крокуйте вперед, бійте не старості, а як ви її проживете. Ось що має значення. Я не сумую за собою 20-річним, тому що тоді моє життя було лайном. Тому що тоді моє життя було лайном. Дай Боже втікти від роботи в 30, дай Боже заробити достатньо грошей, щоб я міг піти в сільпо і не подивитись на цінник та придбати те, що я хочу. Я атеїст, але кажу: дай Боже, Боже, як все добре. Ми говоримо не про Бога, а про те, що все добре. Ми говоримо не про Бога. Зараз я не думаю про роки, які я втрачаю. Я сфокусований на роботі, а коли відроблю, я усвідомлю, які були безцінними ці роки. Куди я спішу, я не знаю. Навіщо я біжу? Куди я спішу, Я не знаю, навіщо я біжу.